Привіт, любі дітки! Рада знову вас вітати. Це я, Оксана. Сьогодні, дітки, я приготувала для вас коротесенький та цікавий віршик. Ось послухайте. Він не лялька, не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквинка. Це веселий сніговик. Сніговички, дітки, бувають дуже-дуже різні. Тож давайте ми їх разом розглянемо.
Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс.
Ну що, дітки, вам сподобались сніговички? Сподіваюсь, що так. І сьогодні я хочу вам запропонувати також зробити сніговичка. Тож кличте батьків на допомогу, ми будемо розпочинати. Тож для роботи необхідно підготувати картонну втулку, клей олівець, фломастери, вирізана смужка з кольорового паперу, вирізаний з кольорового паперу носик для сніговичка та відрізана верхня частина від непотрібної шкарпетки та резиночка. Для початку роботи нам необхідно взяти втулку і намалювати нашому сніговичку оченятка та ротик. Відступаємо трошечки від краю і ось тут намалюємо сніговичку оченятка. Далі нам буде необхідно намалювати сніговичкові ротик трохи нижче. Можете намалювати його у вигляді ось таких цяточок, або як ви захочете. Далі необхідно приклеїти носик для сніговичка. Ось так. Прикладаємо і потрібно його приклеїти. Беремо клей олівець і наносимо лише на ось цю верхню частинку. Притримуємо однією ручкою і ось так наносимо.
Беремо наш носик морквинку і приклеїмо ось так посередині. Можна трошечки ось так під нахилом, під кутом. Далі нашому сніговичку потрібно зробити ось такий шарфик. Ось цю смужечку паперу нам необхідно обгорнути всю втулочку. І ось так навхрест потім її приклеїти. Спочатку нашу смужечку згинаємо навпіл, щоб знайти середину. І ось тут наносимо клей. Потім з задньої частини ось так приклеїмо і обгортаємо нашого сніговичка. Ось який гарний вийшов шарфик. Залишилось лише приклеїти. Наносимо клей. Спочатку одну сторону шарфика, потім іще наносимо клей і іншу сторону. Ось такий гарний шарфик у сніговичка вийшов. Далі можна ще намалювати ось такі гудзички. Можна більше розміру. Який гарний вийшов сніговичок. Носик ще можна не клеїти, а намалювати за допомогою фломастеру. Можна сніговичка залишити ось таким, а можна ще зробити йому шапочку зі шкарпетки. Беремо ось цю відрізану верхню частину шкарпетки, вдіваємо на голову сніговичку. Ось який вже гарний вийшов. Можна заховати, буде ось така шапочка, а можна зробити за допомогою резиночки. Беремо резиночку і ось так зав'язуємо. Все, сніговичок готовий. Він вийшов дуже веселий та яскравий.
Малята, я сподіваюся, що вам сьогодні було цікаво і ви провели з користю свій час. Тож до нових зустрічей і бувайте, мої любі!